Собака – один із найпопулярніших видів домашніх тварин. Багато хто хоч раз у житті замислювався про придбання чотирилапого друга. Слід враховувати, крім нескінченної радості, цуценя у будинку – серйозна відповідальність. Чи достатньо у вас часу і терпіння для нового цікавого цуценя, що потребує вашої уваги? Чи готові ви до невеликих подій, до того, що вусатий малюк може щось погризти, скиглитиме, а також до легкого постукування крихітних лапок по підлозі? Чи є у вашому будинку інші вихованці чи члени сім'ї, думку яких потрібно враховувати? Ви всі повинні бути готові прийняти нового друга і до будь-яких нововведень, які можуть знадобитися для цього. Пам'ятайте, крихітка залишився без своєї мами, братів, сестер і потрапив у новий світ. У такій ситуації маленький вихованець може бути перезбуджений і тут же кинеться досліджувати все навколо. Або навпаки, щеня може відчувати страх, і йому буде потрібно багато часу і сил, щоб звикнути і навчитися всього. Чим більше ви обидва з ним докладаєте зусиль, тим швидше цуценя стане добре вихованим членом вашої родини. Як підготуватися до появи цуценя? По-перше, слід вивчити інформацію про породу собак, яку ви обрали, або про особливості тварин, взятих з притулку, у тому числі про особливість характеру і поведінки. Дізнайтеся, наскільки великим може вирости ваш майбутній вихованець і чи відповідає ваш будинок і спосіб життя розміру собаки. Почитайте про догляд за цуценятами і порадьтеся з досвідченими власниками в інтернеті або серед своїх знайомих, щоб бути повністю готовими до нового досвіду і до задоволення всіх потреб вашого нового друга. У більш спокійній обстановці, після того, як ваш вихованець освоїться вдома і звикне до вас, ви зможете познайомити цуценя з людьми, які приходять до вас у гості. Також можна брати собачку з собою в поїздки машиною, щоб він міг звикнути до цього. Після обстеження у ветеринарного лікаря та виконання курсу необхідних щеплень ви зможете виводити вихованця на прогулянку. Виходячи за двері, ваше щеня буде отримувати багато нової інформації, чути нові звуки та відчувати нові запахи. Рекомендується привчити чотирилапого друга до різної обстановки собаки людей приблизно до вісімнадцятитижневого віку, оскільки саме в цьому віці нова інформація легше засвоюється. Цуценя зовсім недавно прийшло у цей світ, тому цілком зрозуміло, що всі нові об'єкти, які він чує, бачить і відчуває, як удома, так і за його межами, викликають у нього стільки емоцій. Злякавшись, вихованець може почати скиглити або притискатися до землі. Якщо ви бачите таку поведінку, не кидайтеся відразу гладити собачку, піднімати його на руки або метушитися навколо нього. Згодом щеня до всього звикне. Заохочуйте вихованця, коли він спокійний, і ніколи не карайте його і не лайте, коли він скиглить чи зляканий. Це нормальна реакція на нові об'єкти, яка з часом пройде. Якщо ваше цуценя засмучене і ніяк не може заспокоїтися, виведіть його з обстановки, що турбує. Як тільки чотирилапий друг заспокоїться або в інший день, знову підведіть його до людини або собаки, які викликали у нього цей страх, Або помістіть його в ту саму обстановку і подивіться, як він реагуватиме, повторюючи процес у разі потреби. Повторні контрольовані контакти допоможуть підвищити впевненість у собі вашого цуценя, і незабаром він уже не відчуватиме загрози. Іноді реально важко подолати спокусу дозволити своєму маленькому милому щеняті трохи побешкетувати. Але якщо ви хочете, щоб ваш собака був слухняним у майбутньому, починати виховувати його потрібно з раннього віку. Цуценя навчається слухняності через послідовне виконання чітких правил. Наприклад, якщо ви не хочете, щоб ваш вихованець залазив на диван, не слід сміятися або заохочувати його, коли він це робить в один день, а потім лаяти його за ту ж дію в інший. То ваш друг не зрозуміє, чого від нього хочуть. Встановіть чіткі правила та сурово дотримуйтесь їх. Правильне використання позитивного підкріплення, методу навчання, заснованого на винагороді за хорошу поведінку, та дотримання встановлених правил допоможе вашому цуценяті зрозуміти, хто головний і чого очікують від нього. Одним із встановлених вами правил має бути таке: людей кусати не можна, і ви повинні домогтися неухильного його виконання. Переконайтеся, що ваш вихованець має іграшки, які він може гризти і кусати. Часто малюк кусає під час гри, так цуценята поводяться зі своїми братами та сестрами, але відучити його кусатися – надзвичайно важливе завдання. Будьте обережні з тим, що їсть ваше цуценя. Не змінюйте часто бренди або типи кормів для собак. Краще обмежити їхню різноманітність, тому що у малюків дуже чутлива система травлення. Годуйте щеня тим кормом, який відповідає його віку, а не кормом для дорослих собак. Не годуйте його недоїдками з вашого столу і завжди пам'ятайте, що людська їжа та напої не завжди підходять для тварин. Деякі харчові продукти, які ми їмо, фактично отруйні для собак і можуть призвести до їх загибелі. До них відносяться шоколад, бо містить теобромін, штучні підсолоджувачі, вони містять ксилітол, аспартам, авокадо, виноград, коричневі родзинки, золотисті родзинки без кісточки, смородина, цибуля, часник, горіхи макадамія, грецькі горіхи, алкоголь, кофеїн. Він міститься в каві, чаї, деяких газованих напоях, насіння або кісточки яблук, персиків та слив. І не тільки. Завжди тримайте продукти, небезпечні для вихованців, у місці, недоступному для вашого чотирилапого друга. Ви будете здивовані, наскільки наполегливим може бути щеня або доросла собака в пошуку чогось, що можна з'їсти. Але навіть їм не під силу відкрити високу шафу. Переконайтеся, що ваш вихованець ніколи не може з'їсти ці продукти, а якщо це станеться, негайно зверніться до ветеринарного лікаря і повідомте йому, що проковтнув ваш пес.
Як і дітей, маленьких собачок теж потрібно поступово привчати не справляти потребу в будь-якому місці, де їм захочеться. Привчання цуценя ходити в туалет на вулиці вимагатиме від вас багато часу та терпіння. Перш за все, виберіть зону на вулиці, яка стане місцем для туалету для вашого улюбленця. Переконайтеся, що на цій території щеня почуватиметься в безпеці, і воно розташоване досить близько від вашого будинку, щоб дитинча могло швидко добігти до цього міста, коли звикне до нього. Виводьте в це місце вихованця частіше, щоб він зрозумів, що саме тут він повинен справляти потребу. Після того, як цуценя сходить в туалет саме там, використовуйте позитивне підкріплення, щоб він зрозумів, що зробив все правильно. Печиво для собак, поглажування та слова заохочення – це дуже допомагає в навчанні. Ніколи не карайте хвостика, коли він справляє потребу в неправильному місці. Таке може траплятися частіше, якщо цуценя нервуватиме і не зможе сходити в туалет, поки ви стежите за ним. Поступово залишайте чотирилапого друга одного. Спочатку, звичайно ж, ненадовго, а потім на більш тривалі періоди часу. Так ви розвиваєте незалежність вихованця. Навіть якщо песик почне скиглити, намагайтеся почекати, поки він не заспокоїться, і тільки потім поверніться до нього. Не акцентуйте увагу вихованця на тому, що ви підете. Не перевіряйте його дуже часто і не пестите його дуже активно. Собака зрозуміє, що щось не так, і відчує вашу тривогу. Просто переконайтеся, що цуценя має доступ до чистої води і воно буде в безпеці під час вашої відсутності. Всі ці дії допоможуть вашому пухнастому малюку з часом стати дорослим собакою, добре пристосованим до життя у вашому будинку. Тож розпочинайте захоплюючу пригоду в ролі нових батьків щеняти. Успіху вам і приємного проведення часу з хвостатим малюком!